Фільми створюються для того, щоб викликати у нас емоції. Звісно, приємно, коли щось надійне, знайоме та тепле показують на екрані. Проте деякі автори люблять гратися з різними емоціями глядача, викликаючи гострі відчуття. Таке кіно точно запам'ятовується, навіть якщо якесь ви прагнете забути. Арі Астер – майстер фолк-горору. Ми любимо фільми Астера за тривожність, а не за прямі спроби налякати. Його кіно – тонке дослідження психологічних травм. Після перегляду фільмів Астера нас охоплює відчуття спустошення. Ну або питання, що це взагалі було. Це некомфортні фільми, але з такими гострими емоціями відчуваєш себе живим. Як би це не суперечило зі смертями у сюжеті. Сонцестояння – це сучасний фолк-горор, події якого відбуваються під яскравим сонячним світлом з гарними краєвидами. Ми наче й дивимось жахи, але все-таки гарне, світле, майже біле та квіткове. Виглядає взагалі як веселий табір на природі. Це дивує, тому що ми звикли до появи чудовиськ та жахіття з наступом темряви та тиші. Це, до речі, грає як нагадування, що всяке може статися не тільки в темряві, що тільки більше нас лякає. Сонцестояння – це драма про депресію та про токсичні відносини. Сам режисер Арі Астер на момент написання фільму переживав болюче розставання з дівчиною, що вималювалось у безумний сюжет. І щоб в ньому розібратися, ось вам невеликий синопсис, щоб нагадати. Пара Денні та Крістіана мають складнощі у стосунках. Денні бореться зі своїм виплеском емоцій, щоб побудувати міцніші стосунки з Крістіаном, у той час як він явно емоційно недоступний для неї. Денні усвідомлює, що між ними зростає відстань, та боїться, що вона відштовхує його своїми емоціями. Друзі Крістіана, Джош і Марк заохочують його припинити стосунки до того, як Пеле візьме їх у подорож до своєї родової комуни в сільській місцевості Швеції. На жаль, стається нещасний випадок, і сестра Денні закінчує своє та життя батьків, невчасно для Крістіана. Незважаючи на те, що Денні емоційно розбита і бореться зі своїм горем, Крістіан не може щиро підтримувати її. Його більше турбує той факт, що він не зміг порвати з нею раніше. Тому все, що він намагається зробити, виглядає ну максимально нещиро. Ситуація стає ще більш емоційно напруженою, коли Денні дізнається, що Крістіан і його друзі їдуть до Швеції на фестиваль. І він байдуже її запрошує, впевнений, що вона не погодиться через недавню важку травму. Але вона все-таки вирішує поїхати з ними.
Взагалі видно, що Дені боїться залишитися на самоті через те, що вона пройшла, і це зрозуміло. Я не думаю, що вона хоче пройти через горе сама. Вона прагне на когось покластися та не стримувати свої емоції. Але Дені це не переживає правильно з підтримкою від близької людини, що призводить до фінальних сцен. І ось група друзів прибувають до комуни на фестиваль сонцестояння, яке відбувається раз в дев'яносто років, де поступово відбуваються події, зображені на картині на початку фільму. Ця частина розказує про початок фільму, а саме смерть рідних Дені. Далі Крістіан намагається заспокоїти, підтримати Дені, поки Пеле за цим спостерігає та нотує все. Потім ми бачимо прибуття героїв до комуни та становлення сім'ї для дівчини. І цікаво, що картина відкривається наче завіса у театрі. Ми дивимося виставу, і можна подумати, що герої, прибуваючи до комуни, є глядачами, що пасивно спостерігають за місцевими. Проте з цього ракурсу видно, що вони є гравцями, які входять на сцену, щоб розважати людей Хорга. У сонцестоянні режисер навіть занадто ілюстративно показує смерть чи наступні події, що передбачають сюжет наперед. Наприклад, ця картина у кімнаті Дені, що передвіщає долю Крістіана. До речі, шведського автора. Вдруге на це вказують, коли Крістіан чекає на жінку з Хорга та сидить прямо навпроти малюнку ведмедя у вогні. Взагалі багато таких ребусів Арі Астер накидав у фільм. Кількість символів на одиницю хронометражу вражає. Сонцестояння цікаво розбирати, аналізувати, інтерпретувати, здогадуватися і навіть помилятися. Проте давайте все-таки розберемося з ідеєю. Не забуваємо про стан Дені. Ми повинні відчути її зсередини, щоб зрозуміти кінцівку. Чому вона посміхається? Дені й далі боїться прилюдно проявляти емоції, що тільки накопичує болючу тяжкість всередині. Ще тут Крістіан забуває про її день народження та максимально відчуджено до неї ставиться. В одній сцені Пеле запитав Дені, чи відчуває вона Крістіана своєю родиною.
Чи тобі затишно з ним?
Тоді вона і усвідомлює реальність його байдужості до неї. Також Пеле ділиться, що Хорга стали для нього родиною, коли він втратив свою, до чого і ведуть Дені. На початку сонцестояння Дені самотня у своєму горі. Зрештою, у комуні вона ділиться не лише своїм горем і болем, а й радістю та святкуванням. Коли її родина померла, Крістіан та його друзі не змогли заповнити прогалину в її душі. Денні була самотньою, ізольованою, їй не вистачило жодного співчуття з боку оточуючих. До кінця фільму вона прийняла цінності цієї комуни, цінності громади та створення сім'ї. І нарешті відчуває, що її бачать, чують і розуміють.
Це прям як перевтілення загубленої та самотньої принцеси, що знайшла себе та своє місце у казці. В одному інтерв'ю Астер сказав, що «Сонцестояння», крім того, що фільм про розставання, це також класична казка. Режисер описав фільм як чарівник країни Оз для збочинців. Можливо, це дещо дивний опис для фільму, який називають одним із найкращих фільмів жахів за останні роки, але в казках є багато жахів. Про переодягнених відьом, про обряди крові, зроблені на кінчиках голок, зілля варіння, про тваринні перетворення та усвідомлення того, що немає місця краще, ніж дім. Астер дотримується казкового формату в усьому сонцестоянні не лише з точки наративної структури, але й персонажів, які є алюзіями на класичні архетипи. Дені – бідна емоційно дівчина, яка подорожує в далеку країну і відкриває для себе своє королівське первородство. Крістіан – невмілий принц, чиї невдачі призводять до тваринної трансформації. Марк – блазень, чия дурість – його смерть. Джош – чарівник, прагнення якого отримати більше знань коштує смертельної ціни. А от Пеле – благородний лицар, слуга Хорги, який рятує прекрасну дівчину Дені і забезпечує їй місце на троні квітковому з квітковою короною. До речі, щодо місця на троні, а саме звання травневої королеви, що отримала Дені. Культ у людей Хорга матріархальний за своєю природою. Їхнє жертвоприношення – це вигнання гріховності у вигляді чорного звіра, ведмедя, з громади. А роль рятівниці дістається травневій королеві, переможниці танцювального конкурсу. Згідно з легендою, диявол, замаскований під скрипаля, змусив мешканців села танцювати до смерті. Переказ цієї історії є у шведській народній пісні, що перекладається як пісня Хорга. Скрипаль витягнув з футляра скрипку і вклонився сонцю, що сходить. Народ Хорга був в захваті, вони забули Бога і весь світ. А Денні, яка остання вижила в танцях навколо майського дерева, символізує перемогу над дияволом. Чи є серед вас ті, хто давно хотів би прокачати свою англійську? Якщо так, у мене для вас є промокод на знижку в десять відсотків на купівлю пакету занять онлайн-школи англійської EnglishDom. В EnglishDom ти отримаєш інтерактивні заняття з персональним викладачем за перевіреною методикою. Хоч з комп'ютера, хоч зі смартфону. Вивчай англійську, коли хочеш, де зручно та скільки завгодно. Якщо ви зацікавилися або вже тривалий час міркуєте над покращенням своєї англійської, переходьте за посиланням, що закріплено в першому коментарі. Проходьте пробне заняття і якщо вас все влаштує, купуйте зручний для вас пакет індивідуальних занять. А спеціально для вас діє промокод коргі десять на десять відсотків знижки для нових студентів EnglishDom при купівлі пакетів на двадцять або на п'ятдесят уроків. Дякую за увагу і користуйтесь!
Дзеркало та відображення. Відображення – це популярний візуальний прийом та важливий символ для сонцестояння. Дзеркало присутнє у кадрі з перших хвилин фільму. Батьки головної героїні дивляться на дзеркало у спальні незадовго до своєї смерті. Слідом Денні розмовляє з Крістіаном, але ми бачимо лише його відзеркалення. У темряві дзеркальне відображення показує мертву сестру Денні. Але дзеркало може не лише відображати дійсність, а й демонструвати контраст між двома світами. Цей момент може показувати, що ми в'їжджаємо у якесь задзеркальє. Також відображення надає символам нових значень. Перевернуті руни змінюють сенс на негативний. І одне з правил ритуалу – хорга мають віддати таку саму кількість людей, скільки загинуло іноземців. Все заради космічного балансу та порядку. Все, що відбувається з героями, є відображенням стародавнього ритуалу, що кожного разу проходить за одними і тими ж правилами. Повернемося до Денні. З усім накалом страстей, смерть рідних, відчудження Крістіана, зникнення друзів та Крістіан зраджує Денні під час дивного таємного ритуалу. Все це призводить до тривоги та виплеску накопиченого горя. Жінки з культу з'являються нізвідки, щоб допомогти полегшити панічну атаку Денні. Вони оточують її і плачуть разом з нею, підтримуючи її, поки Денні не заспокоїться. Дуже емоційний момент, що міцніше зв'язує її з комуною. Вони допомагають їй вирішити проблему токсичного партнера, наштовхнувши її вибрати Крістіана для спалення живцем у жовтому будинку з іншими вісьмома людьми. Спочатку її охоплює сум, проте Денні починає посміхатися палаючій будівлі. І глядачі починають посміхатися з нею. Ось вона, так звана розплата, звільнення від токсичних стосунків, та вона знайшла своїх людей. Проте є одне але. Це фільм про культ, і глядач може не помітити, як сам був промитий ідеями культу впродовж фільму разом з героїнею. Я відчула, що ця історія була скоріше порівнянням між її стосунки з Крістіаном і її стосунками з культом. Денні емоційно вразлива, і культ надав їй підтримку, якої вона жадала. І це очевидна маніпуляція, але для Денні це як сім'я. Вони підтримують один одного, спираються один на одного і визнають її емоції. Не думаю, що справа в тому, щоб просто вийти з токсичних стосунків. Скоріше, це більше про те, наскільки ви стаєте сприйнятливим до маніпуляцій, коли горюєте та знаходите підтримку, якої ви прагнули після того, як у вас її не було протягом тривалого часу.
Зрештою, вона обміняла одні токсичні стосунки на інші. І це далеко не щасливий кінець. І так, під час подорожі Дені і Крістіан часто сперечаються і віддаляються один від одного. Ще додає впливу Пеле, який допомагає Дені усвідомити, що їй не потрібно бути з Крістіаном, щоб почуватися повноцінною. Є люди, які плачуть разом з нею, жінки, які втішають її та приймають її. Все це служить для того, щоб засадити у головах глядачів маленькі образи доброти. Це створює прив'язку до культу. Так, вони створюють проблеми, але їх рішення такі хороші. Спалити свого токсичного хлопця. Що може бути краще? Ось жінки допомагають Дені пережити травму. Проте це момент злиття з культистами, що розмиває кордони особистості. Вона більше не індивід.
She's part of a collective. And what we see in that particular scene is as they're breathing in unison and voicing their grief together, there's a kind of rhythm to it, and it can be a trance-inducing process. And so this becomes a avenue of manipulation.
Тож ціль – втратити відчуття індивіду, автономії та критичного мислення. І в них це успішно виходить – нав'язати думку, що вони є одним цілим. Кульмінацією цього є те, що Крістіан зраджує Дені, і вона виявляє цю невірність, яка була спричинена головним чином забороненими речовинами та маніпуляціями з боку культу. Тобто це було насильно та максимально неусвідомлено. Набагато легше покласти провину на Крістіана і побачити в культі вирішення проблеми Дені, а саме допомогти їй почуватися краще. Більше всього ми хочемо, щоб вона була щаслива, та щоб хоч один раз посміхнулась. Ми ніколи не бачили її радісною в жодному моменті фільму. Вона має постійні напади тривоги, не насолоджується жодним з ритуалів, хоча б хто б насолоджувався, і навіть має проблеми зі сном. Вона втрачає своїх друзів, також через культ, хоча вона цього не знає, і зрештою свого хлопця. Дені ізольована, налякана та тривожна. Це робить її ідеальною мішенню для культу. І зрештою Дені стає жертвою цього культу. Хоч вона й може відчувати певну форму звільнення, вона все ще перебуває в пастці культу, який використовуватиме її емоційну травму на свою користь. А ще, звісно, будь-яка згадка про Стокгольм створює певний свідомий зв'язок із стокгольмським синдромом, що теж є невід'ємною частиною маніпуляцій культу. Сонцестояння – це денний кошмар, який показує, як культи вербують нових людей, налаштовуючи їх один проти одного шляхом цілеспрямованої маніпуляції. Справжнє зло – це не лякаючі чудовиська, а самі люди. Не забувайте підписуватися, ставте вподобайки, якщо вам сподобалось це відео, ви можете підтримати мій канал та також можете підписатися на мій телеграм-канал, посилання в описі. Дякую за перегляд!